Коли сіяти капусту на розсаду за місячним календарем у дві тисячі двадцять третьому році? Починаючи з березня, а потім і у квітні, можна сіяти капусту на розсаду. Капуста – це одна з найпоширеніших овочевих культур, та вона досить стійка до холодів. При температурі п'ять градусів можна чекати проростання насіння, але багато залежить від сорту. Зараз в цьому відео я дам дати посіву різної капусти за місячним календарем у березні та квітні дві тисячі двадцять третього року. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, перші дати такі: перше, друге, третє березня, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте березня, двадцять п'яте та двадцять шосте квітня. Це усі дати зростаючого місяця в раку. Це найплідніший та найпродуктивніший знак зодіаку. Він сприяє розвитку низькорослих рослин, дає рясний та смачний врожай. Все посіяно в цей період сходить повільно, але дуже дружньо. У саджанців розвивається хороше коріння, капуста буде соковита. Можна сіяти білокочанну, брокколі, брюссельську, кольорабі, червону, пекінську, савойську та цвітну капусту. Наступні дні дев'яте та десяте березня – це спадаючий місяць у Терезах. Це середній по родючості знак. Він забезпечує гарний врожай, дає стійкість до шкідників та хвороб. Коріння швидко приживається після пересадки. Можна сіяти білокочанну ранню, брокколі, кольорабі, пекінську, савойську та цвітну капусту. одинадцяте-дванадцяте березня та сьоме, восьме та дев'яте квітня – це дні спадаючого місяця у Скорпіоні. Це родючий знак. При посіві та посадці під цим знаком рослини швидко сходять і розвивають потужну корневу систему, дають гарний врожай, який добре зберігається. Будуть великі плоди з яскраво вираженим смаком. Рослини досить витривалі, стійкі проти хвороб. Можна сіяти білокочанну, брокколі, кольорабі та цвітну капусту. Наступні дати п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте березня та дванадцяте-тринадцяте квітня – це дні спадаючого місяця у Козерозі. Це середній по родючості знак. Він забезпечує хороший врожай, який довго і добре зберігається. Правда, капуста буває середнього розміру. Рослини, посіяні і посаджені в ці дні, сходять повільно, але дуже добре і дружньо. Вони мають потужну корневу систему, набувають витривалості, стійкості до різних пошкоджень, хвороб, перепадів температур, посухи та морозів.
В ці дні можна сіяти білокочанну, брокколі, кольрабі та цвітну капусту. дев'ятнадцяте-двадцяте березня та шістнадцяте-сімнадцяте квітня – це дні спадаючого місяця у рибах. Це дуже продуктивний знак. Він забезпечує рясний врожай, який погано зберігається, і на насіннєві цілі він непридатний. В ці дні можна сіяти білокочанну ранню, брокколі, брюссельську, кольорабі, червону капусту, пекінську, савойську та цвітну. двадцять четверте двадцять п'яте березня, двадцять перше двадцять друге квітня – це дні зростаючого місяця у тільці. Це дуже родючий знак та високопродуктивний. У рослин, посіяних і посаджених при цьому знаку, формується великий врожай, плоди довше зберігаються. Ці рослини добре переносять перепади температур і мають підвищену зимостійкість, але дають насіння невисокої якості. В ці дати можна сіяти білокочанну, брокколі, кольорабі, червону та цвітну капусту. Тож, такими є дати у березні та квітні за місячним календарем для усієї території України. Бажаю всім гарних врожаїв!